Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже триста десяте відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про те, а з чого ж краще почати торгівлю на маркетплейсах: з прому або з розетки. Звичайно, це буде відео для початківців на маркетплейсах, але якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал, а ми погнали розбирати цю тему. Спочатку невеликий вступ. Тобі потрібно торгувати там, де ти розбираєшся в алгоритмах системи. Це такі деякі правила, які ти не будеш порушувати і будеш, звичайно, покращувати своє становище, свою вагу картки на маркетплейсах. Так от, якщо ти знаєш ці правила лише на промі, працюй з промо, якщо знаєш на розетці, звичайно, починай з розетки. І ось чому. Як ми знаємо, на промі можна торгувати без ФОПа, і це нібито і законно в очах прома, але в очах податкової незаконно. Тому що ще з першого жовтня двадцять третього року, тобто минулого року, тобі потрібно видавати чеки на всі свої транзакції своїм покупцям. А як видати чек без ФОПа? Це ж неможливо. Чеки видаються саме від ФОПу. Наприклад, у тебе може бути ФОП на другій групі, і без цього ну ніяк. І якщо тобі хтось каже, що так можна без ФОПа на промі взагалі без проблем, воно то можна, але я тобі так робити не рекомендую, тому що бувають такі неадекватні покупці, які питають за чеки, а коли у тебе немає цього чеку, вони викидають тебе на перевірку первинних документів, і отут же може бути величенькі проблемки, друже. А коли у тебе вже є ФОП, тут ти вже маєш можливість зайти і на пром, звичайно, але і на розетку, і це вже більш принципова і більш прогресивна історія. Тому що із практики саме на маркетплейсі «Розетка» є можливість щоденно в довгий термін утримуватися в топі своєї підкатегорії, якщо, звичайно, ти вмієш це робити і знаєш ці алгоритми, про які ми з тобою спілкувалися раніше. І хтось скаже, так, там же торгує сама розетка, а на промі сам пром не торгує. Звичайно, так, то воно так. Але ти розумієш, що є багато категорій, де маркетплейс «Розетка» дуже слабкий, і їхніх карток навіть немає в топ п'ятнадцять, і таке буває. І ось саме в цих категоріях тобі і потрібно стати своїм королем, новим королем цієї категорії. Тому що, хоча сервіс SimilarWeb показує, що і на промі, і на розетці однакова кількість відвідувань, але із практики я тобі так можу сказати, всі наші одноклубники мають більше продажів саме з розетки, тому що там у нас є велика кількість покупців, які приходять за якістю. Вони розуміють, що вони можуть легко написати скаргу на будь-якого покупця. У нас є відгуки на будь-який товар, чого не було до минулого часу на промі. А ще на розетці є дуже крута історія, як промо-акції, коли вони бустять твій товар через різні рекламні канали. Це може бути додаток в пуш-повідомленнях, це може бути в безліч месенджерів, це може бути e-mail розсилка, це може бути ес ем ес розсилка, і все це може бути з твоїм товаром. Далі, якщо, наприклад, ти дивишся на зовнішній трафік, то подивись, будь ласка, в Google видачу, і ти подивишся, що більшість карток там є саме від розетки, а не від прому. Пром також класна площадка, але є постійні зміни в алгоритмах, якісь дозатаки, постійна зміна ротації твоїх карток, індекс працює незрозуміло як.
І, звичайно, це все впливає на наші продажі. Ми не можемо прогнозувати це вдовгу. Але, звичайно, на промі є і величенькі плюси, там немає модерації, і будь-яка твоя зміна за тридцять хвилин вже з'явиться на маркетплейсі, і ти будеш торгувати вже з поліпшеною СЕОшкою або з поліпшеним крео. На маркетплейсі Розетка все набагато довше і повільніше. Ці питання вирішуються через модераторів. Але і тут є плюс на розетці, тому що ми розуміємо, що у нас є безкоштовна видача через СЕОшку, тобто через різні пошукові запити, і на промі там всього в назві є сто десять символів, а на розетці двісті п'ятдесят п'ять. Тобто ми в два рази більше можемо отримати безкоштовних покупців в свою картку товару. Ну і як ми знаємо, на розетці є внутрішня реклама, мало хто вміє її користуватися. Ми, звичайно, вміємо і розуміємо, що це набагато кращий інструмент, ніж турбореклама на промі. Тому що тут же є ставки, є щоденний бюджет, тобто є що підкрутити для того, щоб воно працювало як годинничок в тобі на користь. Деякі селери кажуть про міф, що, наприклад, на розетку не можна зайти, коли у тебе мало товарів, а на пром можна. Це, звичайно, не так. Є на розетці багато магазинів, де у них в асортименті всього є три або п'ять товарів, і вони, звичайно, класно продають свої товари, тому що вони зазвичай є виробниками, у них товарів є багато відгуків, і вони не мають проблем, що у них там не двісті товарів, а двадцять або п'ять. Наступний міф, що розетка дуже сильно блокує магазини або картки, це також міф, тому що, розумієш, я знаю, що набагато більше блокувань є саме на промі, особливо за фейкові відгуки. І хоча цими обома платформами володіє одна компанія EVO Group, але ми бачимо різницю і у видачі, і у вирішенні запитань, і взагалі у алгоритмах цих маркетплейсів. Є ще один цікавий міф, що на розетці не можна торгувати по дропу, і це навіть є в справці розетки, і так то є так. Але багато компаній торгують по дропу і там, якщо вміють це робити вірно і мають надійних постачальників, які відправляли товар і на пром, і на розетка однаково швидко. Коротше, якщо ти початківець, придивись і до прома, і до розетки, тому що, розумієш, і там, і там є трафік, і там, і там є багато продажів. Неправильно прив'язати себе лише до однієї площадці. Цифра один в бізнесі – це дуже погана цифра, тому залітай і на пром, і на розетку. Звичайно, без ФОПа тут ну ніяк, але це тобі буде лише в плюс на майбутнє. Ну і безумовно вивчай цю науку в торгівлі на маркетплейсах. Якщо ти не знаєш, де її знайти, ти можеш знайти її безкоштовно в описі під цим відео. Це буде базові знання, але вони тобі також допоможуть зробити вже свій ривок і почати свій бізнес на маркетплейсах. Також в описі під цим відео є безкоштовний чат. Переходь туди, задавай питання, я тобі особисто буду на них відповідати. І також в описі під цим відео ти маєш можливість записатися до мене на безкоштовну групову консультацію. Давай так, якщо тобі подобаються такі мої відосики, ну постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.